Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим: "Добрий ранок!" Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Хай на милих ваших личках привітні розквітуть усмішки. Вліво, вправо поверніться і сусідам посміхніться. За руки один одного візьмем, дружно привітаємось. Добрий день!